Доброго раночку, любі мої друзі, доброго раночку. Що є, Тімка? Що хочеш? Не вливала вчора ввечері вазонки свої і не вливала взагалі гортензії. Ну от не вливала. Зараз зранку повливаю, поки нема. Дивіться, як вони почервоніли. Ой, порозовіли. Від того, що я дала підживу, напевно, що. Бачите, які стали, чекайте, де я показую вам. Бачите, які стали розові. Ой-ой-ой. Але підлию поки зранку, що сонця нема, попідливаю. Наберу води. Я маю, хто не знає, що я маю воду в бочках дощову, то я так з тих бочок набираю воду і підливаю ті свої гортензії. Так і не прив'язали колик до тої гергонії чи то георгіни. Бачите? От набираємо кожного разу, дощ паде після дощу і зразу вливаю ті свої квіти. Води багато і вливаю квіти. Так, от зараз повливаю ті гортензії. Мене саме більше мучать. Ой, що їх треба вливати за щораз, бо там вони висихають від сонця дуже. Я все стараюсь на вечір вливати, а все не влила і лию зранку. Отако. Бачите, ще буде цвісти і тут. Не знаю, чи там ще десь, але от ще буде цвісти. Угу. Бачите, ця троянда перецвіла була і знов пускає на цвіт. Знов буде цвісти. Отакі пускає пагони. О, бачите? Це бордюрна називається, але бачите, яка вона розрослась велика. Дуже довго вона не розросталась, дуже довго. Я навіть не знаю, хто в тому винуватий, можливо, і я. Ну, іду вливаю далі. Ще всі вливаю, знаєте. От і за ту вербу хочу забрати ту вербу, бо вона вже так, там є під нею взагалі така величезна троянда, то вона вже навіть не цвіте. От відцвіла щось трошки, треба обрізати там, де сухе, і навіть не цвіте. Навіть не знаю, що то таке. Нащо нам вже тої верби такої? Ну, буду вийти. Може, обріжемо, лише так лишимо на стовбурі пару гілочок і все. Зараз ще всі повливаю, вже ті всі повливала. Зараз ще всі попідливаю. Вчора забула влити, знаєте, вчора забула влити і все. І дуже зле. Треба кожен раз. Я їх попересаджую всі в ґрунт, але та в ґрунті також треба вливати, а що в ґрунті не треба вливати, думаєте? В ґрунті також треба.
Я їх підживила, але ще кожен день мушу все вливати. Все і не дуже треба, але треба вже павутині снує. Ще не встигла помити, як вже павутині снує. Знаєте? О, отак. Як гарно цвітуть георгінки. Бачите, така красота, красота. Дуже гарно, такі бордові, бордові. Красота. Такий колір необичний. Знаєте, от такий колір необичний, що хочеться дивитися і дивитися на них. Два корчі. Я більше не маю, кольорів більше немає тих георгінок лишень. Два кольори. Один розовий, один такий бордовий. Отаке шикарне бордо. Дуже гарні. Ще йду покажу вам маленькі тоді, як в мене цвітуть. Бачите, як гарно цвітуть, який великий кущик. Яка красота такого кольору. Дуже гарно. Я думала, пересаджу собі в горшки, але вже на коли, то вже осінь скоро, то вже і не буду пересаджувати. Най вони вже доцвітають. Може, на слідуючий рік, то вже їх висаджу більше в горшки, щоб були ближче коло хати. І ще цей колір такий, бачите? Два кольори також більше немає, тільки два кольори. Бо я купила була більше, але вони пропали і лишилось мені. Це вже четвертий рік я їх зберігаю. Ще пуплінків маю дуже багато, ще будуть цвісти. Бачите, така краса. Маємо сьогодні персики обривати. І то ви знаєте, як обривати. Треба обривати їх, що ми виборково, виборково. Отако буде коло кожної деревини ставати і в кругову виборково обривати персики. Бо, можливо, завтра виїду на базар, щоб продати, бо того, що інакше діло не буде. Одні пропадають, другі ще не дійшли, знаєте, і сипляться. Ну, отаке ми маємо з персиками. Отаке йде з персиками. То сьогодні, але більше зараз щось їсти приготую, щось на обід, а потім станемо більше до після обіду, знаєте, і будемо обривати. Ну, а що робити? Що робити? Де воно там? О, сонце мені б'є в очі, інакше не заходить. От інакше не заходить. Подивіться, які вони густющі, такі. Персиків хмара є. І їх треба виборково, виборково обривати. От я не виключаю камеру, одним дублем вам показую. Подивіться, що то робиться. Бачите, що то робиться.
Це одна така деревина. Ну, то не одна, в нас їх є 10. Але це така одна деревина, що так вона облипла. Та вони всі облипли персиками. Видите? То кожна деревина така обліплена. Кожна деревина обліплена. І це треба обійти і все перебрати. Все перебрати, бо що робити? Бо інакше не вийде. Тут ще треба, щоб чоловік покосив. Нині не буде косити, але щоб покосив ще поміж ту смородину. Смородину ми обірвали, ми не маємо багато. Так, для себе стає, знаєте? Ой, для себе стає. Щось мене ще й хребет, щось хапнув, не знаю, що сталося такого. Ну, але ж, ово, видите, не встигла торкнути і вже паде. Аво, показую вам, що здовж. І ще тут один покажу всій стороні, але цей більший, цей інакшого сорту. Видите? Цей вже інакшого сорту персик. Також його треба буде сьогодні весь зірвати. Ну, може, там лишиться пару штучок, але то, що треба його зірвати, то це факт. Ну, не кроплені добре. От не кроплені добре, так, як сі належить. Як люди кроплять так, як належиться, знаєте, то в них ні гниють, ні падуть. А в нас не кроплені і в нас гниють і опадають. Ну, але нічого, стає, стає. Не кроплені, можемо ми собі дозволити з'їсти таку річ? Можемо. Ну і все. І так їдять люди, щоб було не кроплене. Нічого страшного, що впаде, то впаде, колись як було. А ті яблука, що є такі, то як було, що ніхто, ну все, не лише яблука, що ніхто ніколи не кропив. Ніхто ніколи. А це я вважаю, знаєте як, що це все спеціально, певно, все пущено у повітрі і чи клімат міняється, я не знаю від чого. Але колись нічим не кропили. Нічим ніхто навіть такого і близько не знав. А тепер кроплять, і лиш би хімія та йшла, хімія, яка всяка зараза, хімія. Вибачте, що я так грубо кажу, подивіться, подивіться. Бачите? О. І люди травляться, травляться і все. А тут маємо ще таку яблуньку, видите? Ось ще така яблунька є. О, така яблунька гарна, гарнюча. І також ще не вспіло, а вже гниють. Але яблука дуже гарні. От дуже гарні. Вони такі наростають великі-великі. А я знаю, чи наростуть, як вони, ой, як вони мало, мало кроплені і вже гниють десь кудись. От вже знову обриваю гниле. І от таке во. І от таке во. Але нічого, нам стане. Нам стане ще й забагато.
Добре, йду я до своєї роботи. Показати вам, як нападало, як падуть. Показати, як болото. Вчора визбирали трохи. Ну, визбирали, роздали, знаєте. А вони вже на вечір знов нападали за вечір. Так, всім доброго вечора чи доброго дня. Йду ще лапаю ще курку, бо ще маю курку, не знаю, чи одну прийдеться, чи дві, ще маю на замовлення. І йду лапаю ще ті кури. Чоловік прийшов з роботи і йду лапаю. Бо вже окріп поставила, бо маю на завтра на рано замовлення, а що рано встану, буду з досвідками і буду кури різати. Не хочу, то заріжу зараз ті кури. Подивлюсь, скільки вона одна важить. Ну, не треба скільки, є їх дуже багато і треба щось з ними зробити. Але вже надвечірок, ви розумієте? От вже надвечірок. Всім вітання, мої хороші. Всім вітання. Бачите, Тімка лежить в холоді, не хоче на сонце йти. У нас дуже сонце. Сьогодні щось таке дуже сонце, що я навіть не знаю. Мені здається, що кожен день ще має бути менше, а воно все більше того сонця. Приїхала з міста. Нічого вам не знімала, тому що мало як знімати. Всі були без настрою і нічого не знімала. Їхала з таким <laughs> персоналом, що весь був без настрою, тому нічого не знімала. Приїхала вже додому, чоловіка нема вдома, а я одна. Була на базарі. Взагалі-то я їхала в оптику, щоб собі замовити окуляри, бо я ті вчора десь загубила і нема моїх окулярів взагалі. От обшукалася всюди, рвала ще хлопчикам персики вчора, там навіть зняла кусочок, і десь ті кущі лазила і передавала їм з відерком ті персики, і не знаю, я от там обшукалася і нема. Не знаю, де поділа окуляри. І думаю, ну мені треба обов'язково, бо я вже навіть, знаєте, не виджу без окулярів. Ну, маю другі, але навіть не виджу без окулярів ні відписувати, ні нічого, ні писати. І сьогодні за того поїхала. О. Це раз. По-друге, а по-друге, що? По-друге, що? Де я ще була? Де я ще? Сестру возила. Сестру возила в сільську раду до Віта, в друге село, бо їй там треба було якогось документу. Тому я так зранку поїхала з сестрою. Ну, а вона була не в настрої, тому що її там треба свої питання рішати. Того так склалося, як склалося. Заказала окуляри. Заказала. Одні купила, такі, як я маю, і такі ще купила. А заказати заказала, тому що мені треба було заказати.
Заїхала на базар, купила чоловікові курити, куриво, на куриво, на дим, на дим. Купила чоловікові на дим. І, ну, і таке дещо купила, то я вам зараз покажу, що я там ще прикупила такого. Завтра в нас свято, Матка Божа, так як в нас кажуть. В нас кажуть, перша Матка Божа, хто це слово розуміє, той знає, про що я говорю. Все перевернулось у другий бік, в кого завтра, а в кого 28-го. Ну, отаке во, отаке во. А тут так купила, капусту купила, щоб, може, звару борщ, може би якихось голубців закрутив, не знаю. Так ще ті свої гортензії звідси з лавки і не забрала. Ніхто не сідає на лавку, так і гортензії там на лавці є. Все купила чоловікові на куриво, най собі курить. Йому не можна, звичайно, але най собі хоче, най собі курить. Взяла багети, це мій кошельок тут в магазині вже. Вже в магазині тут я купувала, і вже так в магазині поставила в пакет. Два багети. Зроблю бутерброди, канапку. От зроблю канапки. Одну хлібину. От все, що я взяла на канапки. Взяла, зараз вам покажу, що я взяла. Взяла молоко собі до кави. От до кави взяла собі молоко. Взяла мінеральну водичку. Ой-ой-ой. Мінеральну водичку таку. Отаку. Карпатську джерельна водичка. Взяла дві шоколади. Я їх не їм, скажу вам тако, але най вони будуть. Отако. Взяла дві шоколади. Це одним дублем вам знімаю, навіть не відключаюся. Взяла два таких сирочки. Чекайте, бо я без окулярів дивлюся, і так мені погано. От два таких сирочки з зеленню взяла на бутерброд. І що? І такий кусочок невеличкий взяла ковбаски на канапочку. Так, ще вам покажу. Вам знімати, подивіться, що робить. Подивіться. Отак. Маєте вам масаж. Видите, що вона робить? <laughs> Як вона його перехопила, та кіточка, і зразу йому робити масаж. Аво. А він тим і радий, балдіє, балдіє. О, видиш, що ти так коротко? <laughs> Тімка, що вона тобі так коротко масаж зробила? А, насолоджується вже він, насолоджується. <laughs> Далі коло нього гладиться. А чого ж ти коло нього гладишся, га? Зараз тебе вкусить. Отак, <laughs> отак, отак.
Добре з тими котами, псами. Купила собі коханий, <laughs> такий коханий, купила собі водичку цю. Це я собі купила. Ну, чоловік так само буде пити, той мій коханий. Капустини купила три. От три капустини купила. Не знаю, може голубців зроблю, може який салат, може борщу звару. І купила на бутерброди сира домашнього кусочок. Але чекайте, він вже щось розвалює, чи що там, зараз подивлюсь. Ну, добре, йду я. Йду, я вже взяла собі бараболю чи картоплю і йду я готувати щось їсти. Сьогодні ще буде ролик з посудом. Хто не знає, що в мене є другий канал. Канал називається "Нові вінтажні речі від Світлани". Всіх запрошую. Надіюсь, вам там буде цікаво. Всім пока, всім до зустрічі.